Доброго дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Сьогодні хочу показати вам, як я роблю розчин для підкормки огірків, помідор, кабачків і інших рослинок. Зараз на вулиці, як бачите, знову кожухи, бо холодно, вісімнадцять градусів. Для рослин це дуже холодно. І хочу показати свою авторську методику. Я нею користуюся вже третій рік і дуже задоволена, в мене не боліють огірки, помідори не хворіють. Я не обробляю ніякими такими сильними препаратами, я використовую свій метод. Можливо, він не дієвий, можливо, це під, просто погодні умови такі, але урожай я отримую дуже гарний і хвороб на огірках, на помідорах я не бачу. І гарбузи дуже гарно ростуть. Показую вам свій, свій метод. Я маю ось такий оприскувач. Він уже в нас більше п'яти років. Дуже ним задоволені. Оприскувач працює дуже-дуже добре. Головне після оприскування поставити на підзарядку, щоб акумулятор був завжди в тонусі. Тепер переходимо до е, того, як я готовлю розчин. Ех, так, у мене є ось відеречко, ваги. Я маю ось таку кальцієва селітра. Дуже-дуже помічна для е, слабої розсади, е, коли дуже сильні перепади температури, то холодно, то жарко. До цвітіння я можу обробити два-три рази, і рослина дуже-дуже гарно відгукується. Також у мене замість прилипача в мене йде сироватка, сама звичайна після сиру. І йод. Я набрала собі тут п'ять кубиків, ну, майже чотири, майже чотири кубики. Це я додаю як від мучнистої, щоб як профілактика. Сироватка з йодом дуже добре убирає мучнисту росу. Це я замітила вже неодноразово. І сироватка також дуже добра, як прилипач. Так, кальцієвої селітри, вона йде на всі рослини. Ось я можу дати вам інструкцію, можете почитати. Мені дуже вона під, підходить. Я користуюся цим методом вже третій рік і дуже задоволена. На гарбузах, на кабачках, на всьому в мене немає ніякого пожовтіння, немає е, товсте стебло робиться і дуже-дуже добре виходить усе.
Кальцієвої селітри нам треба десять грам на десять літрів води. Так як в мене бачок на шістнадцять літрів, я беру шістнадцять грам на, на свій бачок водички. Так, додаю сироватку і додаю йод. Це все разом змішую і обризкую. Ось так виглядають в мене помідорки. Це на городі. Я все вкриваю сіном. Ой, трохи накрився. Ось такі в мене рослиночки. Це мій перчик і баклажанчики. І ось мої кавунчики. Там далі в мене засіяно. Ось така в мене грядочка. Я все обробила е, кальцієвою селітрою. Ось така картопелька. Це ми садили з донією. Вже підгорнули її, підгортували два рази. Ось така. Чистенька, гарненька. Картоплю я не сапаю, просто два рази підгортуємо. І все. Ходімо, покажу тваринок. Черешня у нас вже скінчилася, а починається вишня. Подивіться, який урожай цьогоріч на вишні. Дуже сильно багато. Гіляки фактично лежать на землі. Вона дуже низенька, вона невисока, може метра три в висоту. Ось так, подивіться. Це мій котик, це шкура із кролика, переїхала на вишеньку. Там в мене іграшка також висить. І ось. І пташок в мене на дереві немає. Ось така красота. Ходімо до кроликів. Ось ми і в кроликів. Як бачите, клітки в мене пусті. Майже всі. Осталося тільки маточне поголів'я тут. Це моя лялечка, поки відпочиває. А це в мене мої карапузи маленькі, які перелякали мене, повиходили самі з гнізда і сховалися. Ось такі вже шебуршні, гарненькі. Дуже-дуже розумні кроленятка.
Оце моя кроличка Малиночка. І ви подивіться, хто коло неї. Вони вже виходять з гнізда. Не хочуть вони сидіти в гнізді, хоча там дуже тепло, багато меху. Дивіться, а, і ховає його. Сьогодні зранку троє були, це вже знову один. Зараз достанемо, покажу. Подивіться, скільки пуху вона нарвала. Гляньте. Отакі в нас карапузи. Вони вже виходять повним ходом, сидіть тут не хочуть. Абсолютно. Хочуть ганять. Ой, ось такі карапузики. Всі дев'ять штучок, всі живенькі, всі здоровенькі. Ой, бачите, вон які. Отакі буцики, гляньте які. Вже вони не хочуть геть сидіти у доміку. Хочуть на свободу. А це моя кроличка з білим носиком. Зараз достанемо кроленяток, я вам покажу. Ось такі кроленятка в неї. Як ви знаєте, родила вона одинадцять штук, але залишилось дев'ять. Двоє пропало. Ось такі, але ці дуже гарні. Вона гарненько кормить, старається, мамочка хороша. Так, як я й казала, я кроликів всіх випущу на поли. У мене загонів дуже багато в сараї. І я сюди поселила кроликів. Вони себе тут дуже гарно почувають, веселі, ганяють, дуже гарно їдять, зерно вже виїли. Зараз їм дам сіна трошки. Ось такі кролики. Це в мене тут самці сидять. О, більш нема сіна, ділять. Ось це світле срібло, це баклажанчика, дітки. Два і ось третій світленький. А ті в мене такі от перчика. Отакі красунчики. Тут у мене сидять кролички. Ось такі. Зерно також виїли, водичка в них, зерно. Ось такі вони кролики. Вони дуже хорошо їдять. Даю сіно, даю зерна багато їм.
Мені кажеться, навіть краще рости стали. То, що вони на полу, в них завжди їда під ногами є, і вони доволі таки гарні. Отакі, це кролички. Я е, в середу буду у базарі і візьму вакцину від ГЕМ. Буду вакцинувати. Від міксоматоза я вакцинувала, а ще залишилось мені ГЕМ провакцинувати. І наші ципочки ростуть гарненько. Да! Три півника маємо, а то всі курочки. Одна така чорноряба, така незвична якась. Ось. Ось такі в мене справи. Працюємо, працюємо. Мені сподобалось, що кролики на полу. По-перше, мені менше заботи, менше мені треба бігати до кожної кліточки. А по-друге, я тут всіх бачу, хто де їсть, хто не їсть, мені тут дуже зручно. І у них завжди їда є. Вони не сидять голодні. Мені кажеться, вони навіть краще будуть рости тут, чим у клітках. Хочу спробувати. Ви погляньте, як квітнуть рози, яка це красота. Кожна квіточка. Вони ж як сонечко. Гляньте. Дуже-дуже гарно. Подивіться, це мені колись чоловік подарував її. Я її змогла розділити один кущ на двоє. Подивіться на цю красоту. Це, це просто не передати, яка це красота. Ви подивіться. Як можна не любуватися такою красотою? Кожна квіточка, як сонечко. Скільки сонця в ній, скільки любові, скільки красоти. Це неймовірно.
Такі кольори заворожуючі. А це юка. Буде скоро квітнути. І ось юка. Також скоро заквітне. Ви подивіться, який цьогоріч урожай лохини. Гілочки лежать на землі. Вона не може втримати його. Дуже великий перегруз. А тут уже починає достигати. Ось, дивіться. Ось така лохина в мене. Це молоді кущики, також обліплено. Такий урожай у нас лохина дала цей рік. Це просто неймовірно. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки.